Доброго дня! Ну, сьогодні буде експериментальний розклад, про який вчора я говорила з одною з підписниць. Щодо карти дня. В трьох позиціях. Окей, без питань, спробуємо, глянемо, що з того вийде. Давайте карта дня на друге одинадцяте для одиничок, для двієчок і для трієчок. Одинички, що вас очікує? Хм. Вам відкриється якась інформація дуже цікава. При тому я б сказала так, що сама по собі інформація, вона не нестиме, не нестиме в собі ніякої емоції, не позитивної, не негативної. Але за допомогою цієї інформації ви зможете, як знаєте, відкрити необхідну дорогу для себе. А для когось це буде можливість нарешті наважитися на щось нове. І для когось це буде інформація, яку ви дуже потребували. Тому, знаєте, я б сказала так, більше спілкуйтесь, більше обмінюйтесь думками, більше обмінюйтесь інформацією і наважтесь зробити що-небудь незвичне для себе. Ця карта говорить, що у вас обов'язково все вийде. Двієчки, дивимося, що у вас. А от двієчки будуть відчувати себе дещо поза грою. Таке відчуття, що, знаєте, день проходить десь вдалі від вас. І ви не можете на нього вплинути. Ви можете як споглядати, але ви не можете впливати на події. Ви не можете впливати на людей. Що саме цікаве, буде бажання кудись забігти або заховатися. Але мені говорять, що у вас це не вийде. Ви все рівно повинні будете бути як стороннім спостерігачем. І я б ще тут сказала вам, як треба щось прийняти для себе. З чимось змиритися, ну, а десь зрозуміти, що не, не на все ми можемо вплинути. І не все ми можемо а, підлаштувати під себе. Тому завтра я б вам порадила більш налаштовуватися на сприйняття і більш налаштовуватися на те, що інколи ми маємо змирятися з тим, що не всі процеси і не всі люди ну, можуть виконувати те, що, або хочуть виконувати те, що хотілося би нам. Принаймні, так буває. Трієчки. Ваша карта.
Так. А от трічки завтра будуть себе реалізовувати. Причому реалізовувати незвичним для себе е, шляхом. Для когось це буде можливість показати власний характер. Для когось це буде можливість показати власні можливості. А, а хтось відкриє в собі неочікувані здібності, наприклад, ораторські. А хтось зрозуміє, що гарно написаний текст. Ну, а хтось зрозуміє, що інколи наші дари, вони набагато многогранніші, ніж нам здається. Хтось зрозуміє, що багато може сказати іншій людині, при цьому не потрібно готуватися. Просто треба як розслабитись і дати собі можливість це все показати. Тому я б тут вам порадила не боятися проявляти власні можливості. І тут мені натякають, що у вас до цього є хист. Сховатися ще встигнете. Ну що, на цьому все. Пока.